Львів, жінка, перемога. Із такою назвою у місті Лева презентували благодійний календар на 2023, як зазначають ідейники, на рік нашої перемоги. Героїнями щорічника стали 12 львів'янок. У буденному житті вони представниці абсолютно різних професій – журналісти, співачки, поліціянтки. Однак в період повномасштабного вторгнення усіх об'єднує лише одна мета – спільними зусиллями здолати ворога. Тож відклали основну роботу на задній план і стали волонтерами, благодійниками, а дехто навіть медиками на фронті. Одна з героїнь календаря, світлина якої прикрасить сторінку з серпнем, журналістка, волонтерка та мати офіцера ЗСУ Ксенія Клим. Вона розповідає, доки чоловіки відважно захищають нас на передовій, жінки в тилу будуть робити все можливе задля спільної перемоги.
Бо кожна з нас, можливо, я заголосно скажу, але щось дуже якісно, дуже щиро і від душі робить для того, щоб ця перемога стала якомога швидше. Ось це дуже хороша ідея – зібрати нас всіх разом.
Усі кошти, виручені за продаж календаря, передадуть на благодійність, зокрема на купівлю квадрокоптера для одного із спеціальних військових підрозділів. Голова громадської організації «Розвиток громади» Андрій Федуняк розповідає, радий такою ідеєю відволікти жінок від виру подій війни бодай на декілька годин.
Ми захотіли їх якби відзначити таким чином, дати їм трошки тої пару тих годин, хвилин, чогось такого, щоб вони відчули себе жінкою, щоб трошки відірвалися від тої постійної тої роботи на благо нашої спільної боротьби.